Через аварію на каналізаційному колекторі на ділянці проїжджої частини по вулиці Петра Дорошенка у Полтаві працівники Полтававодоканалу змонтували тимчасову насосну станцію та проклали в обхід аварійних ділянок напірну каналізаційну мережу. Зробили це для забезпечення сталої роботи колектора та недопущення його зупинки.
Зараз ми знаходимося по вулиці Дорошенка, <clears throat> на якій пролягає самопливний колектор, який проложений в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. В результаті значного зношення він зазнав аварійної ситуації. Щоб запобігти аварійній ситуації, було встановлено каналізаційно-насосний агрегат, який працює в автоматичному режимі.
Це вже другий каналізаційний насосний агрегат на цій ділянці. Частковий ремонт аварійних ділянок, який виконують водоканалівці власними силами, не міняє ситуацію зовсім. Замінювати треба увесь старий колектор від Шведської могили до вулиці Маршала Бірюзова, зауважує фахівець. Але, додає він, це, по-перше, потребує значних коштів, яких у Полтававодоканалу нема, а по-друге, підприємство не має ще й відповідних повноважень на виконання таких робіт, адже водоканал забезпечує повноцінну експлуатацію власності громади, тобто мереж водопостачання та водовідведення, а не будує їх. Якщо найближчим часом не буде ухвалено відповідних рішень щодо заміни самопливного каналізаційного колектора по вулиці Петра Дорошенка, повністю зруйнується і проїжджа частина, пояснюють у комунальному підприємстві «Полтававодоканал». Як тоді заїжджати до Полтави з боку Шведської могили – питання відкрите.